Студія Калідор презентує тека авторів каналу Анастасія Шапоренко. Похорони Боба. Цілий день іде дощ, тож мама забороняє виходити на вулицю. Ти тільки вилікував соплі, а кашель ще й досі надокучає. Ходите разом із Більбою по тьмяній кімнаті і по черзі кашляєте. Ти кашлянеш, він кашляне. Ти – він. Ти – він. У тебе все гаразд? Мама зазирає у прочинені двері. Ага, киваєш, стримуючи кашель у горлі. То Більба кашляє. Хто кашляє? Перепитує мама і кладе долоню тобі на лоба. Ну, Більба, ма, закочуєш очі. Дорослі постійно забувають твоїх друзів, тільки ходи й нагадуй. А ось скільки ложок сиропу за день випив, мама пам'ятає завжди. Мабуть, саме через цей сироп вона й забула колись свого друга. Сідаєш на коліна і кличеш Більбу до себе. Він невпевнено шкутильгає рожевими лапками по килиму, ледь не наступаючи на свої опущені довгі вуха. Ма, починаєш невпевнено. Можна ми вийдемо на двір? Ненадовго, обіцяю. Хто це ми? Знову забула про Більбу мама, але ти вирішуєш не нагадувати. Боб більше не вилазить. Тато сказав, він помер. Мама довго дивиться на тебе із занепокоєнням, але, згадавши про равлика, полегшено видихає. Таке трапляється, сонечко. Усі колись помирають. Гладить тебе по щоці. Я знаю, але ж усі ховають, чи не так? Добре, вагаючись, погоджується мама. Тільки взуй гумові чоботи та накинь дощовик. Довго не товчись під дощем. Ти мав би радіти, що нарешті вийдеш на вулицю, а натомість сумно кличеш Більбу і береш у долоні закручену холодну мушлю. Боб ще вчора мацав твого носа довгими щупальцями із очима, смішно плямкав, приклеюючись до шкіри. А сьогодні від нього тхне, наче від шкарпеток, в'яленої риби та блакитного сиру, що купує тато. Тільце забилося вглиб мушлі і зморщилося. Цівка слизу застигла та побіліла.
Ти ніколи не цікавився, як слід ховати равликів і чи ховають їх взагалі. Але Більба каже, що якщо вже дав комусь ім'я, то маєш і поховати. Тож ти взяв маленьку пластикову лопатку і підійшов до високої берези, що росте на подвір'ї. По стовбуру вгору і вниз бігали мурахи, геть не боячись дощу. Більба стояв поряд, вимазавши свої рожеві пухнасті лапи у калюжі. Тепер мама точно вас насварить. Ти присідаєш, встромлюєш лопатку у розмоклу землю і вибираєш геть черв'яків. Кладеш у ямку Боба і рукою загрібаєш землю назад. І раптом холонеш. Ти не знаєш жодної молитви, а мама казала, казала, казала вивчити бодай одну і читати у ліжку перед сном. Починаєш гарячково перебирати усі слова, що десь чув. Порожньо, як у мушлі Боба. Зненацька відчуваєш на зігнутому коліні м'яку лапку. Більба усе розуміє і з жалем дивиться у твої очі, не засуджує. Мама стоїть за вікном кухні і махає рукою, щоб заходив в будинок. У тебе немає ні слів, ані часу попрощатися як слід. Бобе, хай на небі у тебе буде друг, який даватиме тобі обмацати свого носа і поблукати рукою під рукавом. І щоб мама не жаліла листя салату, і щоб ти жив довго-довго і ніколи не пахнув, як той татів сир. Амінь. Зводишся і у німому мовчанні дивишся разом з Більбою на могилу равлика. Вдвох під голосне стукання маминого кулака у вікно ви прощаєтеся з другом назавжди. Анастасія Шапоренко. Похорони Боба. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю невеличку новелу. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку пані Анастасії.
Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!